Ічмелер – чарівний турецький курорт на відстані вісьми кілометрів на захід від курорту Мармарис. Оточений ароматними сосновими лісами, затишно розташувався у красивій бухті в формі підкови. Селище влаштувалось в оточенні величних гір і належить турецькій рів'єрі. Це місце злиття Єгейського і Середземного морів. Особливістю Ічмелера є його витягнутий в сторону гір вузький простір. Крім пляжів, курорт ще пропонує лікування і оздоровлення на мінеральних джерелах. Якщо розглядати Ічмелер як місце для відпочинку, то він найбільше підходить для сімей з дітьми, спокійного релаксу, а також знайомства з історичними пам'ятками в околицях. Крім спокійного відпочинку, на даному курорті турецької рів'єри з'являється все більше можливостей для занять активними водними видами спорту, такими як підводне плавання, віндсерфінг, катання на водних лижах, пірнання з трубкою, а також катання на яхті і дайвінг. Клімат в Ічмелері середземноморський, влітку сухо і сонячно, а взимку незначна кількість опадів, дощі, але тепло. Пляжі в селищі піщані, тягнуться близько на сім кілометрів. Морська вода чистіша, ніж в галасливому Мармарисі. Має температуру в пляжний сезон плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять за Цельсієм. Концентрація солі в ній вища, ніж в чорноморській воді, тому плавати тут легше, море ніби тримає. Назва селища Ічмелер перекладається як «пити воду» і пояснюється тим, що на території курорту виявлено кілька джерел мінеральної води. Як і багато інших популярних місць на Егейському узбережжі Туреччини, Ічмелер довгий час існував в якості невеликого рибальського села. Саме так і було всього якихось п'ятнадцять-двадцять років тому. Зростання популярності курорту Мармарис не могло залишити поза увагою і прилеглі поселення. Тому Ічмелер, маючи в своєму арсеналі красиві пляжі і чарівні пейзажі, швидко полюбився туристам і незабаром перетворився в самостійний чудовий курорт. Сьогодні в Ічмелері багато відмінних готелів, барів і ресторанів. Туристам є чим зайняти дозвілля, незважаючи на те, що селище виразно більш тихий молодший брат галасливого Мармариса.
Ічмелер пропонує різноманітні визначні пам'ятки для туристів. Пляж Ічмелера з чистою і теплою водою Єгейського моря і піщаним берегом є однією з головних визначних пам'яток містечка. Гора Ічмелер, з якої відкривається приголомшливий вид на місто і прибережну лінію. Це відмінне місце для піших прогулянок і фотографій. А для поціновувачів речей, зроблених своїми руками, рекомендується відвідати музей дерев'яних виробів. Він являє собою колекцію дерев'яних скульптур, створених місцевими художниками. Також в селищі є так звана ярмарка. Цей ринок є відмінним місцем для покупок сувенірів, одягу, ювелірних виробів та інших товарів. Ще там можна спробувати місцеві продукти і кулінарні частування. У невеликому зоопарку є можливість побачити папуг, поні, кенгуру та інших теплолюбивих тварин. Ічмелер знаходиться недалеко від міста Мармарис. Також пропонує безліч цікавих пам'яток, включаючи фортецю Мармарис, морський порт і безліч ресторанів і магазинів. Крім цього, у самому Ічмелері є безліч ресторанів, барів і нічних клубів, де ви можете провести приємні вечори. Типова турецька кухня зосереджується на традиційних стравах, а також на різноманітних морепродуктах з Єгейського моря. Ічмелер пропонує різнобарвність кулінарних смаків і надає можливість насолодитися як традиційними, так і середземноморськими стравами. Селище знаходиться біля моря. Відповідно, тут можна покуштувати свіжу рибу і морепродукти – лаврак, кальмари і мідії. Мезе – це асортимент різних закусок, які часто подають на початку трапези. Вони можуть включати в себе оливки, хумус, бабагануш, баклажанну пасту, мариновані овочі та інше. Як і в багатьох інших регіонах Туреччини, в Ічмелері популярні кебаби. Ви можете насолодитися шашликом. Це шиш-кебаб, адана кебаб, кафта кебаб. Це м'ясо баранини, яловичини або куряче запечене з перцем, помідорами і баклажанами, полите соусом. Не пропустіть також можливість спробувати турецькі солодощі. Баклава або пахлава. Це солодощі у вигляді просоченого маслом і сиропом листкового пирога з начинкою з розтертих горіхів, цукру і кардамону.
Лукум – желейні цукерки, виготовлені з крохмалю, патоки і цукру. І казандібі – карамелізований молочний пудинг. Важливою частиною турецької культури і обов'язковим напоєм під час відвідування кафе і ресторанів є турецький чай. Його подають в маленьких тюльпаноподібних скляних стаканчиках, які мають спеціальну оправу, щоб не обпекти руки, оскільки чай подається надмірно гарячим. Великі чашки для такого чаювання не використовують, тому що турецький чай занадто міцний. Багато місцевих жителів, так само як і деякі європейці, вважають за краще додавати в чай певну кількість цукру. Однак, наприклад, молоко є зовсім невластивим доповненням до традиційного турецького чаю. Один з найбільш близьких аеропортів до Ічмелеру – це аеропорт Даламан. Відстань від Даламана до селища становить трохи більше ста кілометрів. Найдешевшим способом дістатися з Даламана в Ічмелер є автобус. Ціни приблизно дев'ять доларів за квиток. Дорога займає близько двох годин. Для туристів, охочих дістатися від аеропорту до готелю якомога швидше і без зупинок, ідеальним варіантом буде таксі, вартість якого буде починатися від дев'яноста п'яти доларів, а час шляху складатиме півтори години. Дешевше обійдеться замовлений заздалегідь індивідуальний трансфер. Його вартість починається від чотирьохсот лір – шістдесят доларів за невеликий мікроавтобус на шість осіб. Ціни в готелі варіюються від недорогих гостьових будинків і апартаментів до розкішних курортів. Середня вартість проживання в трьох-чотирьох зіркових готелях для двох дорослих становить від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти доларів за ніч. Обід в ресторані обійдеться вам від десяти доларів. Сніданок від п'яти до десяти доларів. Вечеря від п'ятнадцяти до сорока доларів. Середня вартість поїздки на таксі в межах міста становить близько десяти-двадцяти доларів. А от вартість екскурсій і розваг може сильно варіюватися в залежності від обраної програми. Наприклад, одноденна екскурсія на яхті може коштувати від сорока до ста доларів. Головне, врахуйте, що ціни можуть коливатися в залежності від сезону, місця розташування і рівня комфорту, якому ви надаєте перевагу. Літо зазвичай дорожче.
Ічмелер – це ідеальне місце для тих, хто шукає спокійне і комфортне узбережжя, але в той же час не хоче відмовлятись від різноманітних розваг і можливості досліджувати красу природи Туреччини. Неважливо, чи приїжджаєте ви сюди, щоб відпочити удвох, з сім'єю або весело провести час із друзями. Ічмелер надасть вам безліч таких можливостей.